Холодна війна, вона в принципі вже розпочалася між Заходом і Росією. Тут не варто навіть шукати якісь ознаки цієї війни. Одначе журналісти зробили екскурс в історію і вирішили простежити, чи приводили до певних гарячих протистоянь от такі факти, які стався в небі над Туреччиною, саме збиття військових літаків однієї держави іншою державою.
Інцидент з російським Су-24 у повітряному просторі Туреччини змусив багатьох пригадати події часів Холодної війни. У 21 столітті винищувач НАТО вперше збив російський військовий літак. А от у минулому сторіччі протистояння між СРСР та Західним блоком інколи завершувалося саме втратами військових суден. Це особливо характерно для періоду, коли тривала Корейська війна. Так, у жовтні 1950 року два американських бомбардувальника F-80, виконуючи воєнне завдання, відхилилися від свого курсу і потрапили до повітряного простору СРСР. Там вони атакували аеродром Суха Річка біля Владивостока. Внаслідок бомбардування було знищено 8 радянських літаків Р-63. Людських жертв не було. Вашингтон вибачився перед Москвою за інцидент. Командира американської авіагрупи відсторонили від командування, а пілотів віддали під трибунал. Пізніше, у листопаді 1952 року, американські винищувачі збили чотири радянські МіГ-15 під час нальоту на північно-корейський порт Хверьон. СРСР офіційно не брав участі у Корейській війні. Втім, допомагав Пхеньяну технікою та фінансами. Часто густо радянські літаки під китайськими та корейськими розпізнавальними знаками завдавали ударів по позиціях сил Півдня, які підтримував Вашингтон. Один з найгучніших інцидентів Холодної війни стався у 1960 році. Тоді американський розвідувальний літак Ю-2 зміг дістатися аж до Свердловська, який пізніше перейменували у Єкатеринбург. Судно збили радянські ППО. Пілот Френсіс Пауерс вижив. Його упіймали і засудили до 10 років позбавлення волі. Через 2 роки американці обміняли на радянського розвідника Рудольфа Абеля. Після завершення Холодної війни таких інцидентів не траплялося. Але відтоді, як президент Росії Володимир Путін вирішив відновити двополярність на світовій політичній арені, протистояння Заходу та Росії набуло небезпечних ознак.